Як пов'язані між собою чоловіча, жіноча енергія і фінанси? Е, Любий мужчина, йому від природи закладено, в принципі, достатньо енергії для того, щоб він забезпечив самого себе. Любий мужчина має цей потенціал забезпечити самого себе. Але як тільки він вступає в союз, шлюб, він, відповідно, бере відповідальність і за дружину, і за майбутніх дітей. Ну, про дітей трошки пізніше. Відповідно, коли мужчина починає жити з жінкою, йому потрібно більше енергії для того, щоб більше приносити, більше заробляти, більше реалізуватися. Жінка, в свою чергу, своєю любов'ю, повагою, увагою, ласкою, вона наповнює чоловіка якраз оцією от енергією, якої йому не вистачає для того, щоб збільшити свої, свої фінансові статки. Як жінка наповняє чоловіка? Ніжним словом, смачною їжею, попрасованим одягом. Все, що жінка робить з любов'ю для чоловіка, наповнює енергію ці або їду, або одяг, який вона прасує, який вона пере. Все наповнюється її жіночою енергією. І, само собою, з часом вона передається чоловіку, коли він їсть або вдіває цей одяг. Коли вона шепоче йому на вушка хороші якісь слова, коли вона його обнімає, цілує, притискається. Ось так і відбувається взаємозв'язок чоловічої і жіночої енергії. Якщо жінка, чим більше жінка наповняє чоловіка, тим більше чоловік реалізовується і приносить додому, приносить до хати і наповнює хату благами і достатком. Ось так. Більше про це далі. Слава роду!